Усім наші вітання, хлопці. Дуже часто ми показуємо наш міжрядний культиватор від компанії «Agrokalina», як працював він без добрив, як він працював з сухими добривами. І сьогодні випала в нас нагода показати, як він буде працювати з рідкими добривами. Так що дивіться це відео до кінця, будь ласка, коментуйте, і я вам це все діло далі розкажу і покажу. Дивіться, по даному культиватору тут є дуже багато що розказати. І даний культиватор достойний вашої уваги. Я подробно зараз постараюся вам розповісти по ньому, але якщо у вас залишаться якісь запитання, не забувайте звертатися і обговорити це з менеджером, який працює по вашій області. Так що погнали. По даних культиваторах в нас випускається різна ширина захвату. Сьогодні в нас ширина захвату 5,6 метра представлена, є також вони 9,8 метра з різними комплектаціями, і сьогодні у нас з рідкими добривами. Якщо брати по порядку, по самому культиватору, по рідких добривах, то розпочнемо ми це все діло з внесення. Йде трубка, трубка закладається, добрива закладається в дві сторони, вліво і вправо. Затим іде вже в нас безпосередньо форсунка з клапаном для перекриття подачі добрив, встановлена ось тут. І дозуюча шайба для норми виливу встановлюється отут. Це вже залежить від того, яку норму ми хочемо дати на гектар. Що немаловажно, дозуюча шайба, вона повинна працювати з швидкістю руху і безпосередньо з тиском, який регулюється з кабіни самого трактора. Для візуалізації потоку рідини, якщо забитий водопровід, то кульки, які в нас в даному блокові, падають просто донизу. Також на даній системі встановлений манометр для тиску в системі.